Традиційно у вересневі дні пирятинці святкують День міста. Зранку в Пирятині пройшов святковий ярмарок, а по обіді завирував веселощами і розвагами майдан перед районним будинком культури. Святкували до пізньої ночі. Із 16-ї години на майданчику перед адмінбудинком проходила виставка «Містечко майстрів». Колективи дошкільних і позашкільних навчальних закладів та народні умільці представили дитячі роботи і власні вироби. Дехто пропонував майстер-класи, однак охочих було небагато. Районний краєзнавчий музей організував виставку експонатів, пов'язаних з історією Пирятина. В цей же час поряд проходило видовищне байкер-шоу. Місцеві байкери та їхні друзі, що відгукнулися на запрошення, змагались у різних конкурсах, зібравши великий натовп вболівальників і глядачів. У ці хвилини не один юнак чи дівчина мріяли ось так же вправно керувати мотоциклом і приєднатися до байкерської спільноти. Святкова програма продовжилася флешмобом вболівальників і футболістів. Шкільна молодь пропагувала здоровий спосіб життя, заняття фізичною культурою і спортом. Біля школи естетичного виховання в День міста урочисто відкрили лаву меломана. Це продовження роботи міської ради щодо створення в Пирятині місць відпочинку.
Це наш місцевий підприємець зробив цю лавочку за нашими ескізами, за нашими пропозиціями, Олександр Свириденко. Ну, а право відкрити цю лаву я надаю оцій симпатичній гарній дівчинці, як тебе звуть?
Віка.
І нашому працівнику Ящику Ірині. Іра, будь ласка, ви відкриваєте, бо це її ідея, вона допрацьовувала ми разом. Я хотів би, щоб вона вам сподобалась, і тут ви залюбки, особливо ті, хто люблять музику, мелодійні пісні, щоб ви тут відпочивали, обмінювалися думками, грали на гітарі.
Після відкриття лави меломана відбувся невеличкий концерт учнів і викладачів школи естетичного виховання, а далі глядачі перемістилися до районного будинку культури, де протягом години тривав виступ духового оркестру. Вишукана інструментальна музика та пісні, що давно увійшли до золотого фонду української естради, «Черемшина», «Кохана», «Червона троянда» лунали над містом, відгукуючись у душах пирятинців захопленням, радістю і величезною вдячністю за прекрасний дарунок. Людям старшого віку згадалася юність, і немов помолодшавши на багато літ, вони пустилися у танок.
Червону троянду сьогодні віддам я, як найдорожчу
Урочиста частина святкування Дня міста розпочалася піснею Володимира Прокопенка «Пирятинська вітальна» у виконанні Сергія Козіна та супроводі ансамблю «Стиль» школи естетичного виховання. З днем народження міста пирятинців привітав міський голова Олексій Рябоконь.
Наші веселощі, і навіть концерт це великий, і дискотека молодіжна після того – це той салют, салют тим людям, які нам забезпечують мирне життя зараз. Шануємо наше місто, пишаємося ним, робимо все для того, щоб наше місто розвивалося і мало майбутнє.
З нагоди свята почесною грамотою та нагрудним знаком Полтавської обласної ради нагороджений колектив товариства «Оріон» та його засновники Георгій Повшедний і Олександр Артюх. За особистий внесок у підтримку реформи місцевого самоврядування та її впровадження, високий професіоналізм, активну громадську позицію грамотою Полтавської обласної ради відзначена Ніна Клітко, Олександрівський сільський голова. Грамотою Полтавської обласної ради нагороджена завідувач дошкільного навчального закладу «Сонечко» Тетяна Сварковська. Почесними грамотами міської ради за активну життєву позицію, співпрацю з Пирятинською міською радою нагороджені Микола Безхлібний, Олександр Снаговський, Олексій Маслак, Анатолій Ткаченко, директор Полтавського приватного будівельного підприємства, яке не один рік проводить ремонти у дошкільних навчальних закладах міста. Також Олексій Рябоконь нагородив переможців щорічного конкурсу з благоустрою міста. В номінації «Кращий приватний будинок» перше, друге і третє місця посіли відповідно Петро Захожий, Віктор Бугайов і Григорій Фесенко. Найкращі і найдбайливіші господарі отримали від міської ради подарунки – садову лаву за перше місце і садовий декор за друге і третє. За вагомий внесок у популяризацію фізичної культури і спорту почесними грамотами Пирятинської міської ради нагороджені Олександр Богатинський і Юрій Максименко. Після церемонії нагородження з вітальним словом виступили голова районної державної адміністрації Олег Куча, голова районної ради Сергій Пазюк і депутат Верховної Ради України Тарас Кутовий.
Хочу відмітити зміни якісні, які відбуваються зараз в нашому місті. Це завдяки фінансовій децентралізації, яка відбулася на початку 2015 року. Хочу побажати місту подальшого розвитку. А вам, дорогі пирятинці, бажаю миру, добра, злагоди. Зі святом вас, дорогі пирятинці та наше місто Пирятин!
Хочеться побажати всім пирятинцям: будьте успішними, будьте багатшими. Щастя вам, здоров'я і злагоди, миру всім нам і святом, дорогі пирятинці!
Крім дня вашого міста, хотів би вас привітати з церковним святом. Сьогодні явлення архістратига Михаїла. Я вам дуже вдячний завжди за ваше ставлення до вашого міста. З вами завжди приємно знаходитися, тут завжди тепла атмосфера. Низький вам уклін, низький уклін вашим родинам. Я сподіваюся, що всі, хто ще не повернувся додому, додому повернуться. І ми будемо про все це згадувати як про страшний сон. Слава Україні! Береже вас Бог! Дякую.
Далі відбувся святковий концерт і дискотека. Працювала торгівля, дитячі атракціони.
Дуже приємно відпочивати на такому дійстві свято. Дійсно приємно.
Дуже хорошо.
Подобається.
А що найбільше сподобалося?
Ну, ми ще недовго тут, то ще не зрозуміли, тільки підійшли.
Дуже приємно, що багато народу, багато людей. І дуже приємно, що люди веселі.
Це саме найкраще, що подобається на сьогоднішньому святі, що люди відгукнулися на свято, прийшли.
Дуже гарно організовано взагалі. Ну, я не знаю, дуже хорошо.
Концерти, дітям є де погуляти.
Сподобались концерт і качелі.
Хотілося привітати всіх пирятинців із святом, побажати здоров'я, мирного неба і всього найкращого, щоб завжди все в них збувалося.
Мирного неба над головою і землі рідної під ногами.
Терпіння ще нашим людям, терпіння, миру і здоров'я. Це саме головне. І щоб я вірю, що наша Україна буде вільна і вона буде разом.
Щоб закінчилась війна. Ну і благополуччя всім.
Я хочу їм побажати здоров'я, тому що зараз вони помирають деякі. Я хочу сказати, щоб вони були осторожні на війні.
Здоров'я всім і щоб гроші були в усіх. Тому що така криза зараз іде, що я думаю, у нас все буде хорошо.
Волонтери провели благодійну акцію, зібравши протягом дня близько 5 тисяч гривень для потреб земляків військовослужбовців.